Що я не маю права виправдовуватись перед українцями.
Сьогодні немає такої можливості, але колись цей день настане.
После анонса мероприятия многие пользователи социальных сетей высказались против выступления артиста в Кыргызстане.
Вітаємо! В Росії продовжують боротися з інакодумцями, але іноді в дуже дивний спосіб. Наприклад, нещодавно стало відомо, що акторку Марію Машкову, яка засуджує дії Кремля та підтримує Україну, буквально вирізали з серіалу, в якому вона знімалася ще в 2021 році.
Максимум объявят предателем и врагом народа. Я хочу обратиться к каждому, кто понимает, что сейчас происходит.
Друзі, ми помітили, що тільки 5% глядачів підписані на нас. Давайте разом це виправимо. Ви можете допомогти нам розвивати україномовний YouTube. Достатньо просто підписатися на наш канал, залишити будь-який коментар під цим відео.
Мой отец немец, а мать русская. Тем лучше.
Пошли на нее запрос. Кто такая, откуда приехала сегодня же.
Отже, донька відомого російського актора та пропагандиста Володимира Машкова Марія не стала танцювати під дудку діючої влади, підтримала Україну з перших днів повномасштабного вторгнення, засудила дії Путіна, Кремля і свого батька.
Мы сможем остановить эту ужасную, несправедливую войну, которую начал наш президент.
Вона переїхала жити до США, розуміючи, що з акторською кар'єрою можна попрощатися, але не могла піти проти совісті.
В моей семье такое произошло. Мне написала родственница с Днепра. Ей не поверила вся наша сибирская родня.
До речі, її батько намагався будувати акторську кар'єру в Америці ще на початку 90-х, причому по мірках тих часів доволі успішно, але йому доводилося грати переважно поганих росіян. Тому він повернувся на батьківщину, де з часом став ледь не головним прибічником Путіна серед акторської тусовки.
Либо ты сиди под камнем, под кроватью и молчи, либо ты будь со своей страной.
Я хотела сказать, что я не согласна с папой. Я считаю, что то, что он сейчас поддерживает, это подлость.
Марія обрала власний шлях. Хоча до 2022 року вона активно знімалася і в кіно, і в телесеріалах. Наприклад, вона брала участь в телевізійному серіалі «Операція Престол», де грала одну з провідних ролей. Робота в проєкті була завершена на момент виїзду Машкової за кордон, але творці серіалу вирішили, що пускати його на екрани зі зрадницею в одній з ролей не варто. Саме тому всі сцени з Машковою були вирізані, а додаткові зйомки вже відбувалися з іншою акторкою, яка підтримує політику діючої в Росії влади.
Ой, да что вы. И гости, и подарки – это все уже в прошлом.
Такий маразм – це далеко не єдиний приклад. Деякі громадські активісти в Росії вимагали замінити в легендарній «Іронії долі» Барбару Брильську на іншу акторку.
Российской Госдуме предложили новшество для кинопрокатчиков. Перед началом демонстрации фильма предупреждать зрителей на тот случай, если среди сыгравших в картине отыщется предатель.
Мне нравится, что вы больны не мной.
Вот эта госпожа Занко, про которую знать не знаю. Но теперь я очень много знаю про ее ум, который полностью отсутствует, про безумие, которое люди проецируют. Ребят, я в шоке!
Бо польська знаменитість підтримує Україну та засуджує Путіна. Просто нагадаємо, що цей фільм було знято ще в 1975 році.
Ты не права, потому что мы правы, это у вас пропаганда и так далее. Я говорю, у нас наша пропаганда, а у вас ваша пропаганда. А у меня есть семья, друзья и так далее. Я должна считаться с ними тоже. А вообще я против. Но ты не знаешь правды, я сказала. Значит, умру дурная.
А ось в республіці Киргизстан до місцевих мешканців потроху починає доходити. Саме тому тут нещодавно відмінили заплановані виступи Григорія Лепса. Його концерт мав відбутися 2 серпня в місті Чолпон-Ата. Але тут піднялися громадські активісти, які почали активну інформаційну кампанію, щоб пояснити людям, чому не можна толерувати артиста, який підтримує Путіна.
Горожане возмутились недавними заявлениями Лепса о денежной награде в 1 миллион рублей за каждый подбитый танк украинской армии.
Будем делать все, что возможно для того, чтобы помочь этим людям, чтобы они действительно вошли в состав России уже по-настоящему, что, в общем-то, уже и происходит.
Один з таких активістів, Алмаз Тажибай, написав у Фейсбуці: якщо уряд Киргизстану дійсно дотримується заявленої на весь світ неупередженої позиції, стакан горілки, гроші, зібрані з концертів, витрачає на нагородження тих, хто вбив українців. Якщо громадян Росії, які підтримують війну, пустять в країну, то ми приєднаємося до російських агресорів. Цей допис зібрав під собою безліч коментарів з підтримкою, після чого організатори концерту були вимушені оголосити про його відміну.
В Кыргызстане отменили концерт российского певца Григория Лепса. Выступление должно было состояться 2 августа в Чолпон-Ате. После анонса мероприятия многие пользователи социальных сетей высказались против выступления артиста в Кыргызстане. Лепс открыто поддерживает войну в Украине. Политолог Алмаз Тажибай отметил, что Кыргызстан придерживается нейтральной позиции в войне России с Украиной, поэтому на территории страны не должны проходить концерты артистов, поддерживающих военную политику Кремля. Российские певцы Григорий Лепс и Николай Басков ранее объявляли о награде в 1 миллион рублей за уничтожение украинских танков. Его концерт также был отменен в Узбекистане и Казахстане.
А все через те, що Лепс разом з Миколою Басковим пообіцяли кожному окупанту, який знищить танк «Леопард», нагороду в 1 мільйон рублів.
По миллиону рублей за, так как объявлено было, кто подобьет танк «Леопард», «Леопард-2», Миллион рублей. Мы, как представители творчества, вносим свой вклад для наших бойцов.
Все, что сказал Николай Басков, подписываюсь под любым словом. Все, что мы можем сделать для нашей советской армии, нашей российской, простите, армии, мы будем делать от чистого сердца.
До речі, Лепс вже хвалився, що перший мільйон він виплатив, але виникає закономірне питання: як він перевірив правдивість інформації щодо знищеного танку? Хоча це вже риторичне питання, яке нас не стосується.
Есть такой отличившийся человек.
Есть человек, который действительно данные подтверждены, то есть он это сделал.
Мгм. Мгм.
Ну, поэтому он это и получит.
А вы с ним будете, может быть, лично общаться? Ему, наверное, было бы интересно с вами встретиться.
Скорее всего, нет, но если они подъедут там, где буду гастролировать, если они найдут время для этого, потому что люди военные, могут быть не всегда свободны, либо я в руки вручу, либо просто переведу на личный счет.
Мгм. Мгм.
А от співачка українського походження Марув, здається, зрозуміла, що в Україні вона вже втратила всі шанси відновити популярність, а в Росії так взагалі нікому не потрібна.
Конфликтами никогда ничего не решается. Всегда все решается мирным путем. И я считаю, что обо всем можно договориться.
Тому вона повністю змінила імідж, взяла новий псевдонім Шарлотта Утуту та оголосила про вихід першого треку в новому амплуа.
Нещодавно ця артистка, яка активно мовчить, випустила нову пісню, але під іншим сценічним ім'ям. Тепер вона, увага, Шарлотта Утуту. <laughs> А нова пісня називається «Killing Me Softly». Тобто «Вбивай мене м'яко». Це, мені здається, якраз те, що відбувається з кар'єрою співачки. Вона себе так м'яко вбиває. А до речі, якщо сторінка Марув в Інстаграм закрита для українців, то от Шарлотта Утуту відкрила доступ до своїх дописів і є можливість залишати коментарі. Українці, звичайно, не залишились осторонь і написали Шарлотті Утуту все, що думають.
Тепер співачка стала білявкою, позбавила всіх атрибутів БДСМ культури, які використовувала раніше. Поки що не дуже зрозуміло, в якому стилі будуть нові пісні, та й не дуже цікаво, якщо відверто. Ще однією зрадницею виявилася донька Ольги Сумської, Антоніна. Про неї ми вже неодноразово говорили в наших випусках. Вона зараз живе з чоловіком та дітьми в Росії, не згадує про війну в Україні, хоча на батьківщині у неї лишилися найближчі родичі.
Ми спілкуємося, я розповідаю їй кожного дня, вона дивиться телеграм-канали. І ті українці, повір мені, які знаходяться там, вони в курсі тих страшних подій, які тут відбуваються. От. І вони всі в розпачі. Ті люди, які не можуть висловитися, вони знаходяться там в режимі терору, повір мені, страшного терору.
І та, знаєш, ситуація, коли я маю там виправдовуватись, начебто, я не буду цього робити, тому що я не маю права виправдовуватись перед українцями за свою доньку, перед згорьованими матерями, які втратили своїх дітей і своїх чоловіків.
Нещодавно сама пані Ольга поділилася своїми переживаннями щодо доньки з Євгеном Клопотенком в його авторському кулінарному шоу. Вона сказала, що вже звикла до хейту на свою адресу, але їй часто пишуть слова підтримки і батьки, які опинилися в такій самій ситуації.
Страшна війна нас сьогодні роз'єднала. От, і про це важко говорити, Женя. І я все ж таки так чи інакше вірю, що колись ми зустрінемося.
Ну що ж, ми сподіваємося, що у Антоніни вистачить мудрості нарешті зробити правильний вибір. А на сьогодні це все. Ми прощаємося з вами, але ненадовго, лише до наступних випусків.